Так, ну що, привіт, мої тонкі реалісти або реалісти з тонким відчуттям людського виміру. Що в нас по новинах? По новинах Трамп розгортає війська біля Венесуели, що дуже схоже на вторгнення. Держсекретар США заявляє, що санкції на Росію досягли своїх обмежень і більше вони зробити не можуть. А німецька преса, американські журнали пишуть про величезну корупцію в Україні. А у Львові свої проблеми. Їздять трамваї з рекламою котячого корму, де написано «Мяу». Подивимось, давайте прослідкуємо за цією ситуацією, дуже важливою і дуже болючою ситуацією для національної безпеки нашої держави. Інтернет-видання «Zaxid.net», де є колонка львовознавця Ілька Лемка, президент Республіки Святого Саду і лідер рок-гурту «Супервуйки», ну, колись в минулому. Що ж, лідер гурту «Супервуйки» пише в своєму блозі. Львовом їздять трамваї із рекламою такого змісту. Перше слово мого кота – мяу. Навіть не цікаво, що саме таким чином там рекламують. Ну, звісно, неважливо, суть ніколи. Найцікавіше те, на думку автора, що українські коти, на відміну від кацапських, ніколи не кажуть мяу, лише няв. Тобто не мяукають, а нявкають. От, виробники цієї реклами просто дурні. Бо відмовитися від звичного, рідного, зрозумілого кацапського мяу на користь незрозумілого, чудернацького, екзотичного українського няв – неабияка важка інтелектуальна праця. Ну, давайте подивимося, які ж нам зразки інтелектуальної праці демонструє цей відомий львівський автор. Так само, як і для значної частини українців, на сьогодні мовна тема вкрай актуальна. Вкрай актуальна мовна тема. Як і завжди в незалежній Україні, українська мова пробивається через терни до зірок, з проривами вперед і відступами назад, ну точнісінько, як десь на Покровському, Новопавлівському чи Гуляйпільському напрямку. Мові дуже важко, деколи навіть виникають ситуації напрочуд розпачливі. Для автора і людей, які підтримують цього автора, існує така от справжня реальність, де Мова веде свою окрему війну. У неї є міста, які захоплені. Іде війна, от іде прям конкретна культурна війна. І вони її реально прирівнюють до війни конвенційної, до фізичної війни. Просто от зупиніться і подумайте, у нас реально, на думку цих людей, у нас реально іде дві війни, і вони воїни ось цього культурного фронту. І вони в шоці, вони в розпачі, як каже автор, вони в шоці, розпачі. А чому? Автор звертається до журналістів «Української правди» і говорить їм, що ах, ви такі сякі, ви неправильно використовуєте слова в своїх статтях. Так, журналісти «Української правди», які зеленого поняття не мають про елементарну українську мову, застосували кацапський зворот «ізвіняться перед кем-то», вочевидь шукали український відповідник для свого рідного слова «ізвіняться» і знайшли аж два значення, бо українська мова багатша від кацапської – вибачатися і перепрошувати. Звісно, вибрали не той, що треба, хто б сумнівався, звідки ж знати, тут увага, москводумним, бо інакше ж мозок не працює, що в українській слові гарніше перепрошувати, а вибачатись використовувати не можна. Москводумним. Це та сама «Українська правда», яка ще влітку 24-го опублікувала такі статті. Ольга Євстігнєєва, менеджер з адвокації євроінтеграційних реформ, писала рік тому статтю «Українець, який не розмовляє українською, потенційний росіянин». А тепер увага! «Українська правда», яка сама звинувачувала людей у тому, що ті, хто не перейшов на українську, це потенційні росіянини. І прилітає від ще свідомішого інтернет-видання Львова в тому, що вони вже не москвороті, вони перейшли на українську, але вони москводумні. Я дивлюсь на цей дискурс, коли він починався, можна було думати, що тут є Україна, і тут люди справді щиро переживають про Україну. І що ті, хто закликає, давайте будемо всі як один, тоді ми станемо монолітом, який зможе боротись. Але реальність цієї ситуації в тому, що ми ніколи не будемо всі як один. Тому що сьогодні ти Перейшов на українську, але знайдуться ті, хто скаже, що ти думками не перейшов на українську. Потім ти почнеш в думках думати українською, а знайдеться той, хто скаже, що ти в емоціях не українець. А емоція, яка має бути лише ненависть. Лише ненависть до кого? Думаєте, до росіян? Ні. Ти маєш ненавидіти своє минуле, своє дитинство, своїх батьків. Ти маєш зненавидіти і сказати, що я був з Російщини, була з Російщини. Хоча навіть якщо ви так себе не відчували, ви маєте усвідомлювати, що все ваше минуле – це помилка. Отже, іде четвертий рік такої масової українізації, і ми маємо що заклики бити дітей, бити дітей. Ми маємо прискіпування до слів, прискіпування до котів і повне мовчання закону. Тільки лише за те, що ти маєш свою думку про українську повністю, навіть про європейську, яка захищає толерантність і різноманіття, тебе звинуватять в колабораціонізмі. І за це цій людині нічого не буде. І я дивлюсь на цих воїнів культурного фронту. У них же ж немає України. У них є закон про мову, який для них сонце на небосхилі, яким можна виправдати все. Вони не знають ні кримінального кодексу, ні цивільного кодексу, ні Конституції України. Єдине, що вони знають, це закон про мову, яким можна гнобити свого ближнього. Хоча сам цей закон, він суперечить Конституції. На місці росіян я би не чіпала. От саме зараз я би не чіпала. Я би дала можливість випустити всіх бісів, тому що люди не пов'язані однією війною, одним переживанням війни, матимуть різні війни. І, на жаль, стаття цього автора вона зафіксувала. Одні сидять в теплі, зі світлом і мають свою одну малесеньку культурну війну, а інші ловлять прильоти, не можуть розігріти їжу своїм дітям. Для них це все виглядає просто якимось абсурдом. Ну і питання окремо до влади, яка спустила це все на тормози і не захищає своїх громадян по закону. Розпалювання ворожнечі, стаття 161 має бути задіяна максимально на обидві табори.